А чо, ні, а просто, ну це ж кирпична кладка, ну якби кирпичі ж не так легко вибити.
Ну, сила.
Я, я
Рядом вставайте, буде фотографувати.
Як там другий год біглися сніжиком там. А куди я?
Що? Да.
Аверс то вже давно я знаю, що є.
Звертаюся до підприємців, звертаюся до небайдужих людей, які можуть як волонтери, це в плані як будівельники, як підсобники, приїхати допомогти. Фізична робота. До підприємців, хто може дати якийсь матеріал, тобі ж шифер, тобі ж крокви, ліс, цемент, от, бляху, ну в кого яка будівля там. Це основне, що потрібно. Плівку так само, яку під низ, під ту бляху натягувати. Оце те, що потрібно. Сьогодні перше грудня, зима не заставила на себе чекати, засніжило, хати промокають людей, там, де дахи поруйновані. Є будинки, в кого малі діти, є будинки, де інваліди живуть, які не мають самі по собі забезпечити себе. Ось, і це треба в швидкому темпі реагувати. Хто може відкликнутися на цю е, подію, будь ласка, допоможіть, будемо всім вдячні.
Звертаюся до людей, які можуть або фізично, або фінансово допомогти людям, які постраждали в селі Дерно від стихії, допомогти.